Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Давненько не було в нас відео. І сьогодні також не планували знімати нічого, але почали ліпити пельмені із донечками. І класний метод я для себе раніше колись побачила, і сьогодні почала ліпити, і дуже швидко ліпиться, і вирішила поділитися із вами. Я вже наліпила цілий рознос. Дівчатка собі ліплять. До речі, Юлічки купили таку качалочку також, що крутиться, як в мене. А в Діночки була вже, да. І вони собі ліплять. Кружечки роблю ось такою штукою, що крутиться. Я думаю, я вже вам її показувала. Трошки великі, але на цей метод якраз нормально. І ось такі пельмені виходять. Це ручна ліпка, можна більше м'яска ложити. І зараз покажу вам, як їх ліпити. Дуже швидко і гарно начиночки можна положити. Як для себе, для дому, якщо у вас велика сім'я і швидко потрібно наліпити, дуже класно. І на пельменниці я роблю, але мені сьогодні схотілося таких ручної роботи. Тому зараз вам покажу, як я їх роблю. Діночка показує, який вона зробила вареник. Ось так зліпила гарненько, да? Молодець. А Юлічка що робить? Пельмені. Ну, зараз будемо далі ліпити. Так, беремо м'ясо.
Багато м'яска.
Кладу ось так на краєчок, більш до цього краю. Тепер загортую один раз ось так. І загортую ще один раз. Тут краєчка зліплюю так автоматично двома пальчиками. І закладаю. І все. І тут воно тримається. Я вже колись так робила, нічого не розвалюється, все добре. Зараз ще раз покажу. Кладемо. Можливо, вже навіть хтось і знає цей метод. Діночка, ну тихенько, мама трошки розказує, добре? Закрили і тут пальчики зробили. Діночка, будь ласка, тихенько, мама розказує зараз. Тихенько, добре роби. Можливо, хтось і вже знає цей метод і так робить, а можливо, для когось буде корисно. Спробуйте, хто любить варе... пельмені ручної ліпки, то це швидше, ніж робити. І пальчики не так болять. Особливо, коли треба багато наліпити. Так, закрутили, завертіли. І на вигляд виходять, тим більше вони зваряться. Зараз покажу ще ближче.
Ось беремо кружечок тіста, кладемо м'яско, один раз загорнули і загорнули ще один раз. І ось що в нас виходить. Тепер цим пальчиком, цим пальчиком прищепили автоматично і далі як пельмень. І все. І виходить такий пельмень файний. Ще раз показую. Беремо м'яско. Ось беремо м'яско. Трошки більш до краєчку кладемо. Один раз защіпуємо. Тепер ще раз загортаємо. Ось так. Тут защіпнули, тут защіпнули і загортаємо. І виходить ось такий пельмень.
Мамо, дивись, я тільки тримаю оце, воно не.
Ну от якось і так і проходять наші осінні вечорові дні. Темніє дуже рано, дівчатка вже на дворику гуляють дуже мало, трошечки тільки, і більшу частину проводимо в хаті. То граються, то малюють, пишуть, то щось допомагають мені, особливо коли я щось роблю чи ліплю, що їм також можна щось поліпити з тіста їхніми качалочками. Вони дуже раді, з радістю біжать мені допомагати, і мені приємно насолоджуватися цими моментами, тому що дітки так швидко ростуть, ще декілька років і вже такої можливості не буде. То вже школа почнеться, то писати уроки треба буде, а ось так, поки такий класний час, то його використовуємо. Покажу також, як працює ця штука. Купувала в Аврорі, ось так вона їздить. На вареники дуже зручно. Для пельмень вона трошки завелика, але якщо для такої ручної ліпки, то нормально. І дуже швидко і класно. Не треба розкат... довго видушувати. Ставимо і поїхали. Трошки виїхали. І все. Це забираємо і кружечки в нас готові. Дуже класно. І печиво можна робити, для вареників то взагалі класно. Ось Юлічка вже, да, для пельмень. От я зазвичай ось цією роблю, ну трошечки, якщо взяти, трошки ця більша. Але я ж кажу, як сьогодні мені хочеться швиденько зробити, поки Ілонка спить, то цей варіант дуже класний.
Ну, а ми продовжуємо ліпити далі і хочу поділитися трошки з вами, можливо, змотивувати вас більше проводити часу із дітками, тому що час дуже швидко летить, а в такій обстановці, коли ви щось робите разом, вони дуже гарно сприймають вашу науку, що ви їм розповідаєте, щось вчите, дуже гарно вони все сприймають, тому використовуйте цей добрий час, поки ваші дітки з вами. Вони дуже все гарненько запам'ятовують. Божих вам благословінь у цьому. Ну ось що я встигла зробити. Тепер треба бігти до маленької. Хто це плаче? Хто плаче? Йдемо ам-ам. Ідемо, кличе вже мене малюточка, кличе моя дівчинка, ходи. Ходи. Тільки треба, Юлечка, з правої сторони ложити.
Я опять.
Ось і наша вечеря готова.
Вода там є.
Такі вийшли пельменчики.
Мам, вода там є.
Давай, Люся.
Мені шість пельменчиків. Ні. То в тебе ще шість вдіночки, мама.
Угу.
Ось. Мені ще.
З'їсиш, мама ще добре дасть? Хорошо? Все смачного всім.
Я
Молимося, дякуємо за їжу Ісусу.
Я ми.
Да, і будемо вечеряти. Ну що ж, дівчата, знімайте пробу, які вийшли. Дірочки смачні. Гаряче, да? Ох, полегшало, да? Потрошечки дмухай. По гаряченьки.
Яка буду, мам.
Угу.
Яка?
Крепко будеш, да?
Сметанкою. Мамо, сметанкою точки не гарячі.
Чека.
Менше не хочу.
М-м-м. Показано тут, які вони. М'яска багато смачного, да?
Угу.
Смачні. Швиденько наліпили і вже собі смакуємо.
Ми є.
Угу. Ну все, ми будемо смакувати. Дякую вам за ваші перегляди. Вийшло таке коротеньке відео, поділилися трошки з вами. Користуйтеся, якщо сподобається, пишіть, хто пробував, мені буде дуже приємно. А на цьому я буду прощатися вже з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!